Вітаю всіх. Ніхто не дивиться таку цікаву тему, не бачила жодного з тарологів таке питання цікаве. Ось в мене що прийшло в голову. Скажімо так. Дивіться, ніхто не подивиться стан, військовий стан, стан техніки, боєприпасів, не знаю, як це назвати, у ворога і у нас. В якому хто стані. Від цього ж все залежить на полі бою. Чомусь ніхто... Давайте так. Стан забезпечення війська РФ боєприпасами, техніками, все, що потрібно для війни, військове спорядження. Боєприпаси, техніка, там, зброя. Стан військових РФ для цього забезпечення який? По-перше, хитрий. Ви знову, знаєте, по дияволу, четвірка жезлів. Ви знаєте, це як достатній. Назову це так, достатній. В той же час виходить двійка мечів. Це ситуація тупікова. В якийсь момент перестає вистачати. Розумієте? Прикол. І наступає розпач. Вибачте, дитина спить, то йому сниться щось. Так, дивіться. І рух стає важкий. Вісімка кубків – це рух далі. А тут у нас четвірка кубків взагалі застій цей виходить. В якийсь момент, ви знаєте, і вистачає у них зброї завжди до якогось моменту, і потім цей рух вперед стає для них каторга і розчарування. А ну, кінцевий результат який? Так. Угу. Ну, дивіться, кінцевий результат – це як ховатись. Доведеться ховатись вже від усього, від цієї ситуації. Тому що військових там є забезпечення, але воно не всюди і не в тій же кількості, якої треба. Чогось їм досить багато вистачає, але воно постійно закінчується, і коли наші б'ють логістику, це дуже чутливо. Добре, добре. Тепер дивимось наших. ЗСУ, стан по зброї, як забезпечені зброєю, боєприпасами ЗСУ, чи всім потрібним цим. Подивимось по ЗСУ. Ух, відразу, як добре вилазить. Ну, бачу, що необхідність починають чути. Так, і відразу виходить мечі, мечові карти. Ну, ви знаєте, це також важкі карти, скажу чесно.
Так. Дивіться, рух. Наші рух роблять за рахунок допомоги. Це сила вже. Це сила, це наші, розумієте, це на що? Так, безумовно, є втрати. Безумовно, втрати ресурсу цього є. Не без цього. Але також двійка мечів. Ось дивіться, якось це все цікаво виходить. Тепер подивіться, двійка мечів знову була у тих і у наших двійка мечів. Через втрати цього ресурсу використання наші приходять теж в тупік. Кінцевий результат. Непогано. Дев'ятка пентаклів, ви ж розумієте. Паж мечів. І колісниця. Наші за рахунок ресурсу мають рух. Ось такий стан на зараз. Розумієте? Важкий, але є. Ось так. Але двійка мечів, що у тих, що у тих. Тобто буде період, коли стануть і там, і там. Ситуація йде до зупинки лінії фронту. Хоч ви це розуміли.